І так, друзі, всім привіт! Вибрався я на риболовлю. Сьогодні спробую порибачити на Десенці біля Ікс-парку з каяка. Думаю, що в принципі рибку маю знайти, тому як ходили тут з берегу, пробували, рибачили і доволі так непогано все у нас виходило. Тому не переключайся, прожимай вподобаєчку відосу, підписуйся обов'язково на канал. Приємного перегляду! Схоже, непоганого. Махає головою. Скоріш за все, що це щука. Крутить мене, вертить, по траві тій пливе. Да. Ну-ка, подруга, покажись-ка. Невеличка. Взяла обережно. Прям дуже обережно. Так, так, так. Та йо-моє, що ж тебе взяти не можна? Яка ти вредна. Оп, є. Ось така невеличка красуня. Так, давай з тебе крючка дістанемо. Є крючок. Так, давай, подруга, додому. Біля трави, схоже, окунець. Ну да, а хто ж це у нас ще може такий бути? Хто може у нас біля трави клювати? Або щука, або окунець.
Ще я ту приманку з'їв гарно. Треба було її ще там перекрутити в роті вісім раз. О, ось такі краси. Так. Йдемо далі. Ось, друзі, знову хтось влетів. Але це схоже на окунця. Причому це може бути і доволі непоганий окунець. А ні, судачок був. Ну ладно. Може, там і більші стоять, зараз подивимось. Бо покльовка була ну зовсім не судака. Сів. Підсів і дужечко сильно гарно давить. Схоже на невеличкого соміка. Або гарний судак. Ну то ми зараз розберемось. О, це, друзі, непоганий судачок. Заліковий, я б сказав. Можна додому і на жарьоху взяти такого. Ну це добре. Це вже, я б сказав, кілушечка, а? Оля-ля, який гарнюній. Стояв на бровочці. Ну добре, буду з ним розбиратися. Піде він. Так, друзі, знову гарненький судачок проклюнув. А ну йди, показуйся. Куди пішов? З гарною клювакою, все як має бути, дивіться.
А ну-ка, парень, показуйся. О, дивіться. Гарненький. Ох, йо. Ти ще глибше не міг його туди заковтнути. Добре, буду робити операцію. Друзі. І окунець. Вийшов уже до ямочки цей розбійник. Ось такий красень. Ну що воно, дзьоб да дзьоб, дзьоб да дзьоб. Я тут стою судака жду, він дзьоб, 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 дзьоб. Як заїдає ту приманку, що достати не можна. О, є. Так, давай, друг, додому. А я стою судака жду, значить. А він тут. А він тут вигнав всього судака, тут окунь. І перебиває мені кльов. Ну таке. І судака ми дочекаємось. Липав, але це вже судачок. Розмір не, не самий кращий, але з такою покльовкою. Розбійник цей. Ну давай, отдавай. О, є. Давай, друг. Так, що тут? Волна. Хтось опять впертий попався. А ну-ка йди покажись. Хто ти там такий і як тебе називають? А це судачок. Ну, такі ще непогані судачки, звісно, клюють. Не ці оці піпісічні, прозрачні. Опа. Вдарив. Їсти не захотів, вдарив. Давай, друг. Так. Люди плавають. Ззаді мене два мужика на сабах ловлять. Дімон подзвонив Дімону, похвастався, як воно дубасить.
Ну таке. Попробуємо, що ще толкове зловить. При тому, що, в принципі, з такими півкілушними судачками має бути і хтось непоганий стояти. О, друзі, знову підсіла рибка. Знову невеличкий судачок. Давай, давай, виходь, виходь. Куди ти пливеш? Порвав приманочку, блін. Гадьониш. Ну, це як це ти там? О, о, ось такий. Так, давай поворачуй нас, поворачуй, правильно. А, туди я. Вже прям біля мене. Гепнув. А ну, іди на-ка сюди. Судачок видно. Ну да. Хто ж ще може на такій затяжній проводочці гепнуть? То в нас судачок. Оба! Ось такий красень. Жух додому. Ще один, друзі, знову ж таки під лодкою. Ох, йо-моє. Оце я за них казав. Слава Богу, казав, що вони не клюють. А я казав, слава Богу, що вони не клюють. З глазу видно, чи що? Давай, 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 подожди, зараз я обережненько все дістану. О! Все, пішов.
Хтось гепнув. Судачок. А то у нас був судачок. А, тихо. Ша медуза, не рви силіконку, я тебе просю. Як ти там того грузка перекрутив? Є-моє. Ну, ну віддай. О, є. Ось такий красень. Попливе додому. Такою покльовкою, конечно. Дав так дав. Як пуха набивається, блін. Силіконка скоро вмре. Але я думаю, що ще якусь рибульку ми дозловимо на неї. А тут уже рибка підсіла. Без покльовочки. Ох, ё-моё. Да. Ну, і таке буває. Велетенські окуні. О, ось такий окунець. Ух.
Знайшов там бровочку цікаву, а я стою в ямці. Течія зараз у нас іде в ту сторону, і ось вони там якраз на бровочці на спуску прокльовують. Ну, знову риба. Що воно там таке, блін? Це, походу, окуня там на бровочці стоять. Треба трошки лівіше кидати. Лівіше був судачок. Да, окуні стоять там на бровочці. А трошки лівіше, там де трохи сильніше течія, то там судачок був. Ну, зараз спробуємо. Це попався знову. Старається. Ну, схоже на якогось непоганого окуня, але може бути судачок. Да, друзі, це гарний окунь. Ось який красень. Вийшов на полювання. Ну, віддай крючка. Ну, що таке? Ех. Тут відпустити, тут інструмент. Ось так. Оп, є. Обережно. Чик. Без інструмента нікуди. Ось який. Оп-оп. Помахав, привіт. І пока. Мужики на сапах стоять з ультралайтами, щось хочуть зловити, в них клює. Дуже рідко і дуже маленький окунець і судачок. Бо які приманки, така й риба.
Хтось туцнув і знову схоже на гарного окунця. Чи судачок? Судачок. Е-е-е-е. Отак от. Так він з нами і попрощався. Ну що, друзі, буду, мабуть, закінчувати свою риболовлю. Рибка сьогодні була прям, я не знаю, на задоволення дуже і дуже активна. Риболовля в каяку. Ну, мені, я не знаю, мені заходить, мені дуже подобається. Крута штука. Дуже зручно, швидко передвигаєшся з місця на місце, але, ну, потрібно вибирати водойму таку, щоб не була прям, прям здорова, щоб е- у вас багато часу не займало переміщення з точки на точку. Тому, друзі, прожимаємо вподобаєчку цьому відосу, підписуємось на канал і найголовніше, все буде Україна!